Друзі, мої вітання. Автопарк, місто Київ, Сумська 2А. У нас нове надходження. Такий от красивенніший Ford Kuga, машина 2018 року випуску. Це у нас двохлітровий дизель на системі повному приводу. Автомобіль в такому красивому обвісі ST-Line. По кузову в ідеальному стані, без жодних подертостей або якихось вмятин, царапин. По задній частині є у нас парктроніки та камера заднього огляду. Також є функція відкривання багажника без рук, без допомоги рук, безключовий доступ, комбінований такий салон, шкіра плюс алькантара, чорна стеля, сидіння в ідеальному стані, карти дверей також без зауважень. По передній частині повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, круїз, тримання в смузі, таке от мультикермо з підрульовими перемикачами передач. По центральній консолі штатна мультимедіа, клімат, також присутні підігріви передніх сидінь і також є підігрів керма. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати це авто як в кредит, так і в лізинг або ж за готівку. Також ми можемо привезти для вас будь-який інший автомобіль з США або Азії. Тому звертайтеся.